Сцені Іспандярова Тетяна з композицією «Відьма».
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже, так як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе враже вбито, стільки враже півень вночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі враже, так як відьма скаже.
Шановні гості, ми проводимо наш концерт завдяки неймовірним зусиллям наших воїнів. Прошу вас всіх піднятись та вшанувати хвилиною мовчання громадян України, наших співвітчизників, які загинули внаслідок цієї клятої війни. Оголошується хвилина мовчання.